Жінка пішла від чоловіка зі словами «Я більше так не можу». Чоловік в шоці, бо він не думав, що все так а, критично, він хоче повернути кохану, але вона йому вже не вірить. Чи є сенс боротися за стосунки, якщо лю- кохана людина пішла?
Ну, якщо людина реально хоче врятувати шлюб, то, звичайно, є. Просто деякі люди, вони чомусь думають, що кохана сама повернеться, можливо, вона зараз трошки на емоціях сказала якісь речі, а вона трошки десь її понесло, а от вона заспокоїться, типу, потрібно перечекати цю бурю, і от все потім буде якось нормально. Це логіка великої кількості чоловіків під час кризи, і це часто призводить до того, що, на жаль, стосунки так закінчуються, тому що перше, з чого потрібно реально почати, це щирі вибачення. Тобто потрібно проаналізувати, що я як чоловік робив неправильно, де я говорив якісь речі, де я, можливо, ображав якимись своїми словами, де я не чув її, як саме моя поведінка призвела до того, що зараз накал пристрасті пішов до того, що вона вже пішла чи хоче піти. І таким чином, тобто, починається все з щирих вибачень. Цього замало, тому що, якби, ну, якщо ти багато років робив неправильні хибні речі, а потім сказав, ой, вибач, навіть якщо це щиро було, цього навряд чи вистачить. Далі мають піти реальні зміни. Тобто в тих речах, в яких накал був найгостріший, там, де сварилися через фінанси, проблеми в сексі, не було часу разом, можливо, він дозволяв себе там флірт, листування з якимись іншими дівчатами, і вона про це дізналася, зрозуміла, що вона пішла. Ну і тому мають далі, ну, піти реальні зміни, які будуть системними, тому що деякі чоловіки, вони, типу, мені на особистих бесідах, на консультаціях говорять: Діма, ну я видалив Інстаграм, я вже не переписуюся там з тою дівчиною, чи я вже влаштувався на роботу, якби я вже там, ну, типу, все пішло нормально. А, але ці зміни мають бути незворотніми. Тобто, якщо вона вже прийняла рішення піти, то це значить, що в неї вже там всі точки кипіння пройшли, і вона вже прорахувала якось своє життя, як воно буде виглядати, коли ці стосунки закінчаться. І тому, якщо вона вирішить повернутися, частіше за все це буде тоді, коли вона побачить незворотні зміни. Тобто вона розуміє, що навіть якщо я не повернуся до нього, він все одно змінив колію оцієї неправильної поведінки, яка до цього призвела до того, що ми розлучилися, розійшлися. І потрібно певний час, щоб вона в цьому переконалася. Тобто недостатньо там дві, два-три тижні чи місяць. От я вже місяць ходжу на роботу, я вже місяць не дивлюсь порнографію, я вже місяць як видалив соцмережі, я вже місяць як на неї не кричу, я вже місяць як роблю там те-те-те. Тобто недостатньо короткого терміну, дуже часто буде потрібно інколи місяцями, інколи ще більше може потребуватися часу для того, щоб вона переконалася насправді, що так, таки він реально став на шлях змін, і з цим новим чоловіком я готова спробувати там зайти на другий круг.
А що могло взагалі призвести до такого кардинального рішення жінки піти зі стосунків?
Найчастіше це гордість, гординя чоловіка і внаслідок цього закритість. Тобто мені на консультаціях чоловіки часто говорять: я не знаю, як зробити її щасливою, вона мовчить, вона мені нічого не говорить, вона не розповідає, що не так. Я їй говорю, що не так, а вона мовчить. Я говорю, ти коли-небудь з нею сварився? Він говорить, сварився. Я говорю, у вас як сварка виглядала? Ти сто відсотків часу кричиш, б'єш посуду, якось це, а вона типу сидить, мовчить на тебе і якби, ну, чи вона ж теж щось говорить? Ні, вона, звичайно, теж кричить, говорить. Я говорю, а ти пам'ятаєш, що вона кричала і що вона говорила під час сварок? Ну да. Я говорю, ото і є проблема. Типу, от туди потрібно копати. Тому що коли люди сваряться на протязі багатьох-багатьох років, і жінка сотні разів кричить одні й ті самі аргументи, вона постійно повторює, що ти, я тобі не важлива, для тебе важливіший телефон, ти не приділяєш ані мені, ані дитині часу, ти мене не чуєш, ти мене... Ну, коли вона повторює це як попугай по двісті п'ятдесят разів, звичайно, в неї колись закінчиться батарейка тупо бути просто попугаєм, вона втомиться, замахається, і вона просто перестане це робити. І він потім сприймає їх бесіди такі, коли вона вже мовчить, тому що вона не вірить в те, що є сенс про щось говорити, він сприймає, вона мовчить, вона не говорить про, про а я б змінився, я б тільки скажи мені, що робити. Вона до цього з тобою п'ять років сварилася, у всіх цих сварках були ключі до того, що саме має змінитися. І тому, коли жінка взагалі от приймає таке рішення залишити ці стосунки, це ж момент, коли вона не просто хоче розлучитися з ним, вона не просто хоче розійтись з ним, вона не хоче, щоб далі все було так, як є. Тобто вона не хоче продовжувати жити в такому шлюбі, який є зараз. У неї нема на меті кинути тебе, зробити тобі боляче, у неї нема на меті е, якось от, типу, я хочу, я е, вийшла заміж як дівчина для того, щоб в двадцять сім років в мене вже два розлучення було. Ну, типу, так ніхто не планує. Вона хоче бути щаслива в стосунках, і вона колись вірила, що вона з тобою буде щаслива в стосунках, і вона заходила з тим, що я буду щаслива з цим чоловіком. І тому вона хоче бути з тобою щасливою. І вона хоче тебе робити щасливим, але певні твої дії як чоловіка призвели до того, що і рівень її страждань в відносинах з тобою зараз більший, ніж імовірний рівень страждань, коли вона залишиться сама, чи коли вона буде там будувати стосунки з кимось іншим. І тому вона йде з цих відносин не тому, що вона хоче просто тебе кинути, вона йде з цих відносин, тому що вона не хоче, щоб все продовжувалося так, як далі. І тому, як тільки ти, як чоловік, зрозумієш, які важелі тобі потрібно змінити, тобто де тобі потрібно підкоригувати свою поведінку, характер, свої звички, свій світогляд, тоді вона може подивитися на певні зміни, які відбуваються, і сказати, так, з цим чоловіком я готова там спробувати.
А що варто зробити в першу чергу, якщо хочеш повернути кохану людину?
Аудит. От уяви собі ситуацію, що відбулося Де Те Пе якась, да, там, і от два автомобілі понівечені. Обидва автомобілі зіткнулися, і оце. Що роблять люди? Вони викликають там поліцію, швидку, але потім в певний момент при, можуть приїхати страховий агент, який зробить певний аудит. І він зрозуміє, ага, у нас тут зламалося те, те, тут те, бампер, понівечено колесо, двигун ось так постраждав. Тобто має бути, відбутися певний аудит, щоб зрозуміти, що саме зараз найболючіше. Тобто, коли відбувається процес, коли люди там роз'їжджаються, розходяться, розлучаються, має відбутися з боку чоловіка, якщо ми говоримо, що чоловік хоче врятувати стосунки, має відбутися певний аудит. Тобто він має поговорити з нею, проаналізувати, поговорити з подругою, поговорити з її мамою, якщо вона ділилася цими проблемами з кимось іншим, можливо. Він має зрозуміти, яке питання для неї було найболючішим. Можливо, для неї найболючішим було те, що він постійно працює і його ніколи нема вдома, вона відчуває себе самотньою. Можливо, для неї, ну, там, найголовнішим було те, що він там постійно сидить в телефоні. Можливо, для неї, для неї найважливішим і найболю-, найболючішим було те, що на нього впливає мама таким чином, що вона, ну, їй складно поважати його, тому що на нього йде постійний вплив батьків, і він якби як такий чемодан без ручки, який, типу, от, от, по волі волн плаває собі. І тому потрібно зрозуміти найболючіше питання для неї, тобто що було однією з головних причин. І спрямувати спершу свою увагу туди. Неважливо, це вплив від інших людей, це фінанси, це секс, це час разом, це якісь інші речі, можливо, їй була потрібна допомога, і ти ніколи їй не допомагав. Тому, як тільки ти зрозумів, що вона пішла, основна причина була через це, ти маєш показати їй, що це тепер буде змінюватися, і, увага, інколи це варто робити навіть тоді, коли навіть стосунки не відновляться. Тому що буває таке, що люди розходяться, розлучаються навіть коли там є діти, це вже сім'я, яка існує певний час. І якщо ти розумієш, що в неї якась, ну, проблема, негаразди, вона, можливо, перестала бути твоєю дружиною чи перестане бути твоєю дружиною, але ти чисто по-людськи, по-чоловічому ти можеш продовжити допомогти в якихось питаннях, до яких ти був закритий. У мене бувають сімейні пари, які приходять вже там під час розлучення, після розлучення, на межі розлучення. І ми коли з ними спілкуємося, я говорю, дивіться, ну ви, звичайно, під час розлучення ви можете там один одному насолити, вдарити, зробити максимально боляче, але решта вашого життя – це дуже великий термін. І ви будете пам'ятати кожне слово, сказане на суді, кожну маніпуляцію, кожного адвоката, який той чи інший аргумент привів. Ви будете все це пам'ятати. Ви, можливо, в моменті вирвете щось собі краще з майна, можливо, ви якось кращим для себе чином поділите якісь там спільні накопичення чи ще щось. Але потім ви будете на протязі десятиліть згадувати, як саме ви вели себе під час такого складного процесу. І тому, ну, не потрібно, якби, робити максимально боляче людині, навіть якщо ви зрозуміли, що, наприклад, ці стосунки вже складно врятувати. Краще по-людяному, по-людськи залишатися ну, в рамках того, яких може людина залишитись. Друзі, якщо ви хочете ще більш детально розібратися в тематиці стосунків і навчитися будувати їх так, щоб ваша сім'я була щасливою, і ви хочете пройти ту кризу, ті складні моменти, які, можливо, є сьогодні в ваших відносинах. Я запрошую вас к нам в школу на курс, який називається «Здорові стосунки». Взагалі, відносини між чоловіком і жінкою можуть бути в декількох стадіях. Може бути фаза «здорові стосунки», коли все добре. Може бути хвороба, ми інколи сваримося, не розуміємо один одного, є певні конфлікти, але загалом жити якось можна. І третя фаза – це реанімація. Це коли ми на межі розлучення, це коли вже ми ходимо до всіх там психологів, сексологів, консультантів, робимо все завгодно, аби тільки врятувати, тому що у нас тотальне нерозуміння один одного. На курсі, який у нас називається «Здорові стосунки», ми будемо вчитися, як вийти з фази реанімації, перейти у фазу хвороби, коли у нас конфлікти, але жити більш-менш можна, і як з фази конфліктів, з фази хвороби вийти саме в здорові відносини, коли ми вже чуємо, розуміємо один одного, коли ми зрозуміли, які наші дії і чому призводять до такої реакції з боку чоловіка чи жінки, і таким чином ми зможемо з вами навчитися правильно будувати відносини, тому що, на жаль, ми можемо п'ять-сім років отримувати якусь професію, але жодної години не витратити на те, щоб зрозуміти, як саме будувати стосунки. Тому, якщо ви хочете долучитися до такої програми, подивіться інформацію під цим відео і побачимося з вами на курсі.
Що ще точно не варто робити, якщо хочеш повернути кохану людину?
Я б точно не став би тиснути, давити і маніпулювати. Дуже часто буває, що коли чоловік, наприклад, зрозумів, що так, вона від мене пішла, вона з'їхала, поїхала до мами, поїхала жити до подруги, виставила мене з двері, там, з речами за двері, там, що завгодно. Тобто ми, типу, все, от пішов активна фаза процесу. Зараз я маю сказати, ти що, хочеш, щоб наша дитина росла без батька? А ти ж обіцяла, ти ж давала там шлюбні обітниці в радості і в горе. Тобто що, коли горе прийшло, то ти відразу, типу, з речами на вихід. Тобто ось така риторика, навіть якщо вона, з вашої точки зору, справедлива, навіть якщо вона розумна, здоровий глузд, і ви вважаєте, що це ж очевидні речі, ви маєте розуміти, що їй і так погано, їй і так болить. Я розумію, що вам теж болить. Але вона зараз в стані, коли вона прораховує варіанти. Вона зараз в стані, коли вона думає, варто, не варто. Наважилася на те, щоб з вами поговорити і прийняти там паузу, роз'їхатися чи все. Їй складно. Коли ви тиснете, давите, говорите, повертайся додому, чи давай я приїду до тебе, тим більше починаєте тиснути з сексом. Тобто це те, що навпаки показує їй, що він мене не чує, він мене не розуміє, він не готовий дати мені ту паузу, ту дистанцію, яка мені зараз потрібна. І тому от цього точно не потрібно робити. І Які б маніпуляції у вас там в голову не приходили, а, а як ти, а як ти будеш себе забезпечувати? Я ж у нас в сім'ї працював, а що ти, та, а раптом я в суді там доведу, що ти там мати не така добра, дитина буде більше часу зі мною. Тобто, коли ви намагаєтеся будь-яким чином там, або маніпулювати, погрожувати, там, робити, ну, люди таке, таке роблять під час розлучення, що, що ні, ні в які ворота не, не лізе. Ви маєте розуміти, що коли жінка говорить вам, що я з тобою розходжуся, я з тобою розлучаюся, вона прорахувала ці варіанти, вона подумала вже про те, за що і як вона буде жити. Вона подумала про те, де вона буде жити. Вона подумала про те, як вона буде виховувати дитину тоді, коли ви не будете вже поряд і не зможете... Тобто, ну, якою б наївною жінка не була і в яких би розових окулярах вона не жила, наскільки б чоловік не брав на себе побутові зобов'язання, коли жінка приймає рішення розходитися, вона розуміє, що її життя зміниться докорінним чином, і це, можливо, буде стрес, нова робота, нові виклики. І тому, коли ви починаєте тиснути і давити, маніпулювати, говорити там, що ось будь зі мною, тому що раз, два, три, чотири, п'ять, вона це вже прорахувала, не потрібно на неї тиснути, ви цими аргументами її не здивуєте. Але коли ви зі свого боку спокійно берете і даєте їй потрібний простір, коли ви даєте їй потрібну дистанцію, то в цей момент вона може, можливо, охолонути її емоції, вона подивиться на ситуацію трошечки іншими очима, і якщо під час цього ви ще будете робити певні правильні кроки, тоді, можливо, вона навіть повернеться до вас.
А чи можливо відновити стосунки в тому випадку, якщо кохана людина взагалі цього не хоче?
Дуже часто буває, що вона вже просто не вірить, що знову може вас покохати. Це один сценарій. Тобто буває таке, що вона думає, що ну, нічого не поміняється, все буде як є, і тому ну, нема сенсу. Тобто вона просто не вірить, що там пристрасть, почуття, оце все може якось повернутися. І це одне, з цим можна працювати. Але якщо вона принципово не обирає вас, тобто вона знає вас, вона прожила з вами певний час, і вона зрозуміла, ну, ці цінності, цей світогляд, ці звички, цей характер, ця зовнішність, все це, це мені не підходить. Це не моя людина, я не хочу з нею йти по життю. Якщо вона прийняла принципове рішення, що я саме цю людину не обираю, незалежно від того, що там з нею буде відбуватися, звичайно, вам буде дуже складно щось змінити, тому що це свобода волі іншої людини. Але якщо вона була в вас закохана, якщо вона колись з вами будувала стосунки, і вони були гарними, якщо колись у вас там очі сяяли від якогось там щастя, натхнення, задоволення, ви були в захваті один від одного, і потім це змінилося, то дуже велика ймовірність, що вона дуже сильно хоче повернутися в той період, повернутися до тих стосунків, які були тоді.
Питання полягає в тому, чи ви як чоловік зможете це зробити. Тому що, звичайно, стосунки з дружиною, з жінкою – це стосунки з двостороннім рухом. Там дві людини впливають на весь процес. Але, ну, у нас так багато подкастів знято про жіночі всі ці штуки, що нам жінки постійно пишуть, що ви для чоловіків вже нічого не знімаєте, ми випускаємо спеціальний випуск для чоловіків. Тому, якби, не пишіть нам, що ми для чоловіків нічого не говоримо. Якщо ви, як чоловік, робите правильні кроки потім, то є ймовірність, що вона, подивившись на те, що відбувається, вона знову може відчути до вас правильні, ну, правильні почуття. Тому що е, діла любові, вчинки любові, вони ведуть до почуття любові. І коли жінка відчуває, що він по відношенню до мене зробив ось це, ось це, ось це, ось це, ось це, ось це, їй легко знову відчути від, ну, від, е, таку відповідну пристрасть до вас, і їй легко у відповідь почати теж до вас ставати теплішою. Але коли ви зі свого боку робите постійно дурниці, холод, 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 дистанція, ну, звичайно, що в таких випадках вона ні у що вірити не буде.
Якщо кохана людина все ж таки погодилася спробувати знову, як варто діяти, щоб повернути емоційний зв'язок і знову не втратити свою кохану людину?
Перш за все, я не ставився б до цієї, так би мовити, перемоги, і я не розслаблявся би, тому що деякі бувають ситуації, що жінка пішла на певний час з сім'ї, а потім вона там стикнулася з якимись проблемами, труднощами, охолола, спробувала піти на декілька побачень, зрозуміла, що не тільки мій чоловік там прибабацаний, багато інших чоловіків теж прибабацані. Тобто, ну, буває по-різному. І вона, ну, наприклад, повертається, так мовити, в сім'ю, повертається в всі стосунки. В цей момент не потрібно святкувати перемогу і думати, о, є, клас, все, все, вона повернулася, уху! Тому що проблема, яка була раніше, вона нікуди, скоріш за все, не пішла глибинно. Можливо, вона на відстані охолола, повернулася, але причина, чому вона пішла, залишилася. Тому я закликаю чоловіків, якщо дружина повернулася після певної розставання, після певної кризи, не радіти цьому і не, не бути в стані, що все, тепер все налагодиться, все буде класно, все ідеально, робимо все, як робили раніше. Ні, те, як робили раніше, призвело до того, що вона пішла. Коли вона повернулася, мають початися зміни. Тобто ми маємо почати працювати над стосунками так, ніби ми їх рятуємо. Тому що більшість людей, коли кохана людина повернулася, вони сприймають, що все, ми повертаємося до звичного ритму життя. Звичний ритм життя призвів до розставання. Ми маємо, коли вона повернулася, почати робити речі так, наче ми намагаємося її повернути, наче ми знову намагаємося її в гарному сенсі завоювати, коли ми намагаємося знову зробити її щасливою, коли ми віддаємо себе і жертвуємо якимось власним часом, інтересами, грошима, якоюсь своєю увагою задля того, щоб зробити цю кохану жінку перед зі мною щасливою. Тоді імовірність того, що вона знову піде, буде маленькою. Але якщо ми повертаємося до того, все як було раніше, все буде як раніше.
Я, наприклад, до своєї дружини, до своїх стосунків я не ставлюся так, що ага, хахей, у нас християнський капкан захлопнувся, нас повінчали, у нас офіційний шлюб, пастор сказав амінь, значить все, вона тепер нікуди не дінеться, бо вона, у неї християнські цінності, у мене християнські цінності, а Біблія якби дуже негативно ставиться до розлучення, Бог негативно ставиться до розлучення, тому ха-ха, попалося все, можна робити якісь дурниці. Я в розмові зі своєю дружиною неодноразово казав, що у мене, і це реально моє внутрішнє ставлення, що в мене, я розумію, що я не ставлюся до нашого шлюбу, наче це от все. Ми, ми типу, створили сім'ю, і я якби можу розслабитися і все. Ні, я розумію, що якщо я як чоловік буду робити хибні речі, якщо я буду супербагато працювати, не приділяти їй час увагу, якщо я не буду змінюватися, я розумію, що навіть ці стосунки можуть закінчитися, вона може від мене піти, якщо я буду робити поганий вибір. Тобто я не сприймаю наш шлюб і наші стосунки як те, що от все, я от, типу, от до кінця життя точно ми разом. От просто, що б, що б я не робив. Я розумію, що якщо я буду робити дурниці, вона може піти. Тому що я бачу, як тисячі християнських сімей розсипаються, розпадаються. І тому, якщо ви ставитеся до таких от моментів серйозно, якщо ви розумієте, що я буду змінюватися, навіть коли вона повернулася, я буду працювати над стосунками, навіть коли вона згодилася дати другий шанс, тоді у цих стосунків реально є якась перспектива.
І останнє в мене є питання до тебе. Як ти вважаєш, чи можливо відновитися після серйозного конфлікту повністю та повернути почуття у стосунки? Чи це залишить якийсь відбиток все одно?
Можна, якщо змінити свої глибинні переконання. Не всяку ситуацію ми можемо повністю забути. До мене інколи приходять жінки на консультації, вони говорять: Діма, як мені забути зраду? Як мені забути, що він мене вдарив? Як мені забути, що а, він там щось таке зробив, підставив, взяв кредит, сказав матюком, обложив мене тарілкою, в мене запустив. Як мені це забути? Я й говорю, а дивись, а ти намагаєшся забути свій випускний, чи народження дитини, чи ти намагаєшся забути якісь, ну, серйозні емоційні такі події в своєму житті? Вона говорить, ні. Я говорю, ти і це не забудеш. Ну, прикинь, те, що він тобі зрадив, і ти про це дізналася, ну, ти не забудеш це. Ну, в тебе, ну, немає оце люди в чорному, пш, і ти стерли пам'ять. Ти будеш це пам'ятати. До цього можна змінити ставлення, можна до цього відноситися по-іншому, можна вибачити це, якщо ти хочеш. Можна змінити ставлення до тої кризової ситуації, яку ви проходили в боргах, там, з проблемах, з тюрмою, там, з чим завгодно. До цього можна змінити ставлення, але повністю ти це не забудеш. Але якщо твої переконання змінюються, разом з цим може змінитися і ставлення до цієї ситуації, тому що деякі люди вважають, що життя трапляється з ними. Вони думають, що якби, ну от я просто живу по життю, і тут мені прилетіло бах, бах, тут проблема, тут такий, криза, борг, хвороба, тут е, стосунки, біда, тут... Тобто люди думають, що вони якби, ну, рухаються кудись, і їх просто шарашить з усіх боків проблемами. Я особисто вірю, що життя трапляється для людини. Життя трапляється не з людиною, а життя відбувається для людини.
Я особисто вірю, що нас створив Бог. Я вірю, що Він веде нас по життю, і Він дуже часто створює різні обставини і певні умови, які нам інколи здаються несправедливими, нечесними, незрозумілими, поганими. Але через ці умови Він дуже часто нам показує якісь речі, які ми не хочемо засвоювати добровільно. І тому я вірю, що життя відбувається для людини. І таким чином, коли ми розуміємо, що навіть якщо я проходив складний травмуючий період, навіть якщо був супертравматичний досвід, можливо, я не розумію цього зараз, але можливо в майбутньому це дуже сильно мені в чомусь допоможе. Тому забути повністю навряд чи вийде, а змінити ставлення і зробити так, щоб це зробило тебе трошки більш підготовленим до того, що тебе чекає в майбутньому, це можливо.